Всім привіт! Мене звуть Яна і я рада вітати вас на своєму каналі. Якщо ви достатньо давно на мене підписані, то, можливо, пам'ятаєте, що ще в грудні я анонсувала серію відео, присвячених різним літературним преміям. Тоді якраз вийшло відео про Нобелівку. І ось, нарешті, настав час для другого епізоду цього досі гіпотетичного блоку. Отже, сьогодні поговоримо про Пулітцерівську премію, одну з найпрестижніших нагород у світі американської культури. Ініціатором цієї премії став Джозеф Пулітцер, емігрант з Австро-Угорщини, який зробив блискучу кар'єру в американській журналістиці, ставши власником двох великих газет – New York World та St. Louis Post-Dispatch. І ось у 1904 році Пулітцер склав заповіт, у якому пожертвував 2 мільйони доларів Колумбійському університету в Нью-Йорку. Медіамагнат забажав, щоб три чверті цього фонду пішли на створення вищої школи журналістики, а решта якраз на заснування премії для визначних американських журналістів. І якщо вам, як і мені, здається, що 2 мільйона доларів для таких цілей це якось небагато, нагадаю, це був 1904 рік, і 2 мільйона доларів тоді сьогодні еквівалентні приблизно 71 мільйону, а це вже, погодьтесь, більш переконливо. Отже, у своєму заповіті Пулітцер просив щорічно давати 4 нагороди з журналістики, 4 з літератури і одну в галузі освіти. На його бажання окремі премії вручали за найкращий роман, драму, книгу з історії США та біографію. Згодом до цього списку додався приз за найкращу карикатуру, найвидатнішу фотографію та багато інших. І станом на сьогодні премію вручають в 21 номінації. 14 з них пов'язані з журналістикою, 6 з літературою і остання, 21-ша, призначається за досягнення в галузі музики. Повний список номінацій ви зараз бачите на своєму екрані. Нас же з вами сьогодні цікавить одна конкретна – це Pulitzer Prize for Fiction – премія за художню літературу. Однак спочатку ця номінація називалась Pulitzer Prize for Novel, Пулітцерівська премія за роман, і під таким іменем вона вручалась з 1918 по 1947 рік. У 1948-му премію перейменували на вже згадану вище сучасну назву Prize for Fiction, що дозволило розширити її рамки. І тепер приз можна отримати не лише за роман, а й, наприклад, за збірку оповідань чи інші форми художньої прози. Але незмінним залишився головний принцип. Нагороду присуджують американському автору за видатний художній твір, опублікований протягом попереднього календарного року і який найкраще відображає американське життя та або має велике суспільне значення. Вперше Пулітцерівська премія з літератури була вручена у 1918 році, через 7 років після смерті Джозефа Пулітцера. Тоді її отримав Ернест Пул за роман «His Family» – «Його сім'я». Усього за час існування премії вона вручалася 95 разів, а відзнаку отримали 96 текстів, адже у 2023 році премію здобули одночасно два автори – Барбара Кінґсолвер за роман «Мідноголовий демон» та Ернан Діас за роман «Довіра». До Барбари ми сьогодні ще повернемось. До речі, 2023 став першим і поки що єдиним роком з подвійною номінацією, це був прям прецедент, на відміну від випадків, коли премію взагалі не присуджували.
За понад 100 років існування нагороди вона не вручалася 11 разів. Іноді причина полягала в тому, що журі не знайшло достатньо сильного твору, а іноді в конфліктах між журі та радою. Так, наприклад, у 1974 році журі одностайно обрали «Веселку тяжіння» Томаса Пінчона, проте Пулітцерівська консультативна рада виступила категорично проти, назвавши текст нечитабельним, велемовним, багатослівним і почасти непристойним. Ще один невеликий казус стався у 1926-му, коли лауреат вперше і поки що востаннє відмовився від премії. Передісторія тут така. За 5 років до цього, у 1921-му, журі проголосували за роман «Мейн-стріт» Сінклера Льюїса. Проте рада премії вирішила її не присуджувати, бо письменник начебто дуже необ'єктивно висвітлив життя маленького американського містечка. Отже, переможницею 1921-го стала Едіт Вортон та її роман «Епоха невинності». У 1926-му комітет схаменувся і хотів відзначити Льюїса за роман «Ероусміт», проте ображений раніше прозаїк не став приймати нагороду. Тепер давайте трошки розберемося з механізмом присудження Пулітцерівської премії та у тому, що це за журі і рада, про яких я декілька разів вже згадувала і які, як ми бачимо, не завжди здатні порозумітися. Отже, процес визначення переможця Пулітцерівської премії за художню літературу складається з декількох етапів і триває не один місяць. Усе починається з подання книг. Твір на розгляд можуть надсилати самі автори, видавництва, літературні агенти та навіть читачі. Участь платна, зазвичай внесок становить близько $75 за кожну подану книгу. Критерії до творів я вже називала, але повторюсь. Текст має бути написаний американським автором та опублікований у США протягом попереднього календарного року. Після завершення прийому заявок усі подані книги передають до журі, яке щороку формується заново. Зазвичай до його складу входять п'ятеро професіоналів – це письменники, критики, літературознавці, редактори чи викладачі творчого письма. Протягом кількох місяців журі читає й аналізує ці твори, після чого обирає трьох фіналістів, включно з головним кандидатом на перемогу. Далі журі надсилає список фіналістів до Пулітцерівської ради, вищого органу, який і приймає остаточне рішення. До її складу входять вже 18-20 людей, як дотичних до світу літератури, так і представників Колумбійського університету. Переможця визначають на закритому засіданні цієї ради, яка, варто зауважити, має право не погодитись з вибором журі та відхилити усіх трьох кандидатів, або, як у 2023 році, присудити премію двом авторам одночасно. Коротше кажучи, Пулітцерівська рада може робити все, що сама захоче. Переможців Пулітцерівської премії з літератури та усіх інших номінацій оголошують в перший понеділок травня. Повний список лауреатів викладають на сайті премії, а також представляють на прес-конференції в Колумбійському університеті.
На відміну від Нобелівки, офіційної публічної церемонії з трансляцією, червоною доріжкою, сценою та пафосом не проводять. Я знайшла інформацію, що нібито організовують закритий захід безпосередньо для призерів та членів їх сімей. І, судячи з фотографій в інтернеті, це дійсно дуже скромна подія. Такою ж скромною можна назвати і грошову винагороду. Переможець у кожній категорії отримує чек на 15 тисяч доларів, а на додаток до чеку офіційний диплом, підписаний головою Пулітцерівської ради та президентом Колумбійського університету. Пулітцерівську медаль вручають лише в одній номінації – за служіння суспільству. І ця номінація пов'язана з журналістикою, тож наші з вами улюблені письменники можуть подивитися на цю медаль лише з відстані. А втім, автори-лауреати на додачу до грошей отримують вічну славу, згадку в Вікіпедії та потенційне зростання продажів відзначеної книги, а це теж досить непогано. Тож за 107 років існування премії свою частку слави отримали вже 90 авторів, з них 31 жінка та 59 чоловіків. Четверо письменників стали лауреатами двічі – це Бук Таркінгтон, Вільям Фолкнер, Джон Апдайк та Колсон Вайтхед. Адже на відміну від Нобелівки, коли автора відзначають за його творчість в цілому, Пулітцера вручають за одну конкретну книгу. Тож гіпотетично, якщо автор багато пише, він може подавати заявку для участі хоч кожного року. На наше з вами читацьке щастя українською перекладена велика кількість цих титулованих книг. Серед найвідоміших можна назвати такі, як «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл, «Старий і море» Ернеста Хемінгуея, «Вбити пересмішника» Харпер Лі, «Барва пурпурова» Еліс Вокер, «Кохана» Тоні Моррісон, «Середня стать» Джефрі Євгенідіса, «Дорога» Кормака Маккарті, «Нікелеві хлопці» Колсона Вайтхеда, «Щіголь» Донни Тарт, «Довіра» Ернан Діаса. А ще цього місяця на нас чекає переклад останнього лауреата, переможця 2025 року, і це роман Джеймс Персіваля Еверета. Автора нагородили за досконале переосмислення Гекльбері Фіна, яке дає можливість Джиму проілюструвати абсурдність расової вищості та по-новому поглянути на пошуки сім'ї і свободи. Книгу вже можна передзамовити на сайті видавництва «Фабула». Орієнтовна дата виходу 15 липня, тобто наступного тижня. Ну а сьогодні, поки ми чекаємо на переклад Джеймса, я пропоную поговорити про іншу книгу та іншу авторку, а саме про Барбару Кінґсолвер та її роман «Мідноголовий демон», який став лауреатом Пулітцерівської премії у 2023 році. Насамперед познайомимось ближче з письменницею. Отже, Барбара Кінґсолвер народилася 8 квітня 1955 року в містечку Анаполіс, штат Мериленд. Її батько був лікарем, який часто працював у міжнародних гуманітарних місіях. Зокрема, коли дівчинці було лише 7, родина переїхала до Конго, де зрештою провела 2 роки. Цей досвід сильно повпливав на Барбару і згодом відбився в її романі «The Poisonwood Bible». У ньому розповідається про дружину та доньок баптистського місіонера в Африці.
Сам роман отримав Національну книжкову премію Південної Африки та увійшов до трійки фіналістів Пулітцерівської премії 1999 року. Втім, переможцем тоді не став. До початку письменницької кар'єри Кінґсолвер вивчала класичне фортепіано, долучалася до протестів проти війни у В'єтнамі, здобула ступінь магістра екології та еволюційної біології, а також встигла пожити на Канарських островах. Її освіта та життєва позиція так чи інакше знаходять відображення у творчості письменниці. Її твори часто зачіпають теми соціальної справедливості, расової та гендерної нерівності, зв'язку людини з природою, а також впливу політики на життя звичайних людей. Цікавий факт: починаючи з квітня 2005 року, Кінґсолвер та її родина проводили експеримент довжиною в рік, в рамках якого намагалися харчуватися лише тим, що самі виростили або знайшли локально. Так сім'я розводила худобу, виготовляла сир та зберігала більшу частину врожаю. Тут мені одразу згадується відео з Девідом Бекхемом і курочками. Барбара ж використала цей фермерський досвід для створення книги автобіографічного нонфікшену Animal Vegetable Miracle, який згодом став знаковим для екологічного руху Локавор, що пропагує вживання тільки місцевих продуктів. Через 4 роки після цього експерименту Барбара публікує нову художню книгу роман «Лакуна», який у 2010 році став переможцем жіночої літературної премії. І враховуючи, що роман «Мідноголовий демон», до якого я вже поближче підбираюся, теж став її лауреатом, це робить Барбару першою письменницею, яка двічі отримала жіночу літературну премію. Хоч би як мене не дратувало існування такої нагороди в принципі, а все ж досягнення є досягнення. Ну що, я думаю, біографії на сьогодні достатньо. Я познайомила вас з найцікавішими, на мою думку, фактами з життя письменниці, а це значить, що ми нарешті переходимо до головної зірки сьогоднішнього відео – роману «Мідноголовий демон», лауреата Пулітцерівської та жіночої премії за художню літературу 2023 року, історії, що увійшла до списку 10 найкращих книг 2022 року за версіями New York Times та Washington Post, посіла 61 місце в списку 100 найкращих книг 21 століття від тих же New York Times та перше місце в аналогічному списку за версією читачів. Тож давайте розбиратися, що саме робить цей текст таким важливим і помітним. Почнемо з того, що «Мідноголовий демон» – це своєрідний творчий відгук письменниці на роман Девід Копперфільд британського класика Чарльза Діккенса. Схожість з Діккенсом читач починає відчувати ще з обкладинки. В оригіналі роман Кінґсолвер називається Demon Copperhead, Demon Девід, Copperhead, Копперфільд. На жаль, в перекладі ця паралель була втрачена, а втім подібну алюзію ми зустрічаємо ще й в імені головного героя. У Барбари це Деймон Філдс, знову ж таки, Філдс, Копперфілд. Далі, сюжет. «Мідноголовий демон» багато в чому повторює структуру Девіда Копперфільда, але адаптованого до сучасних реалій США.
Основні події роману відбуваються в південно-східній частині штату Вірджинія, в депресивному та економічно занедбаному регіоні Аппалачі, де традиційно домінували вугільна промисловість, важка праця та глибока бідність. Барбара Кінґсолвер, яка сама зараз проживає в Аппалачах, вибрала це місце свідомо, щоб показати невидиму для більшості Америку із закритими школами, аптеками, що торгують опіоїдами, прийомними сім'ями, де діти стають джерелом прибутку, та з майже повною відсутністю медичної і психологічної підтримки. Аппалачі – це місце, де красиві гори, але життя надзвичайно важке. І саме на тлі цього контрасту, дикої природи та соціального занепаду і розгортається історія демона. Головний герой народжується в трейлері. Його мати наркозалежна жінка, а батька він ніколи не бачив. Уже в ранньому віці хлопчик стикається з втратою, нестабільністю, системою опіки та байдужістю дорослих. Згодом Деймон, до якого вже міцно прилипло прізвисько Демон, потрапляє в прийомну родину, потім в другу і в третю. Його змушують працювати на тютюновій фермі, погано годують, селять в жахливих умовах. З останньою сім'єю хлопцю щастить. Його бере під опіку тренер шкільної футбольної команди. Він помічає в Демона талант до спорту, залучає його до тренувань і зрештою бере в основний склад команди на роль тайт-енда. Здавалось би, життя героя нарешті налагодилось, але почекайте, ми лише на середині книги. А далі під час одного з футбольних матчів хлопця збивають з ніг, і він серйозно травмує коліно. Демон страждає від нестерпного болю, тож лікар команди призначає йому оксиконтин – сильне знеболювальне на основі опіоїдів, і хлопець швидко стає від нього залежним. На цьому моменті я, мабуть, зупинюсь, бо роман дійсно цікавий і я не збираюся сильно спойлерити сюжет тим, хто вирішить його прочитати після мого відгуку. Втім, хочу трошки сильніше заглибитись саме в паралелі з Девідом Копперфільдом Дікенса, бо мені таке сучасне віддзеркалення класичної історії здалося дуже цікавим рішенням. Отже, як і Дікенс, Кінґсолвер пише роман від першої особи в автобіографічній формі. Обидва головних герої – це сироти, що проходять через прийомні сім'ї і мають талант до мистецтва. У Девіда це письмо, у Демона – малюнок. Обидва хлопці зростають в середовищі, де дорослі або байдужі, або відверто жорстокі. В обох випадках системи опікунська, соціальна, освітня не допомагають, а лише шкодять. Девід бореться з бідністю та класовою нерівністю, а Демон зі зневагою до відсталих регіонів і наркоринком, що поступово вбиває його покоління. Навіть імена та сцени в романах часто перегукуються. Наприклад, перше кохання Демона – це дівчина на ім'я Дорі, у Дікенса це Дора. Бабусю хлопця у Кінґсолвер звати Бетсі Вудол, у Дікенса є персонажка Бетсі Тротвуд, що приходиться тіткою покійному батьку Девіда. Насправді, переважна більшість персонажів Кінґсолвер мають своїх прототипів у Девіді Копперфілді. Письменниця трохи змінює їх імена, прізвища, ступень відносин з головним героєм, а втім зрозуміти ці посилання зовсім не складно. Та найглибша паралель між цими історіями – це ідея про дитинство як арену боротьби, а не безпечне місце.
Дікенс написав Девіда, щоб показати, як суспільство ламає дітей і що ці діти – справжні герої. Кінґсолвер робить те саме, тільки в обставинах 21 століття, де головними ворогами є не фабрики й інтернати, а корпорації, залежність і мовчання. Демон, як і Девід, це дитина, що не мала шансу, але, незважаючи на це, не зламалась. Однак, попри всі ці літературні алюзії, головне, що робить цей роман таким сильним, це теми, які він підіймає. Насамперед мова йде про опіоїдну кризу, одну з наймасштабніших трагедій США за останні десятиліття. На прикладі головного героя та його оточення письменниця показує нам, як фармацевтичні компанії буквально отруїли бідні спільноти, продаючи залежність під виглядом знеболення. Підлітки стають наркозалежними після звичайної травми, матері гублять дітей, школи та лікарні безпорадні. І, на жаль, історія, яку подає своїм читачам Кінґсолвер, це не зовсім вигадка. Це скоріше сувора реальність і точне відображення того, що відбувається у віддалених регіонах США. Так, за даними статистики, з кінця 90-х років близько півмільйона американців померло від передозування опіоїдами. За даними Washington Post, навіть зараз що 7 хвилин одна людина гине через фентаніл. А знаєте, що у цьому найсумніше? Коли я готувалась до відео, я гуглила опіоїдну кризу і наткнулась в інтернеті на статтю, що стосувалась України. І виявляється, в нас теж є схожа проблема. Я не буду зараз говорити назву препарату, який поширюють в Україні як знеболювальне, але це теж ліки опіоїдної групи, вони досить доступні, вони викликають залежність, але чомусь досі не входять до переліку наркотичних засобів. Якщо вірити статті, у 2023 році цей препарат опинився на 5-му місці за обсягами аптечних продажів в Україні, а до 2017 року включно шприцами з ним укомплектовували ще індивідуальні військові аптечки. Я коли це читала, у мене від жаху аж мороз по спині пробігав. Ще одна важлива тема, до якої авторка звертається в романі, це життя у віддалених регіонах США, таких як Аппалачі. Це територія, де люди поколіннями живуть у бідності, і їм нав'язується відчуття провини за це, мовляв, ви недостатньо стараєтесь заради кращого життя. Але Кінґсолвер показує інше, що винні не люди, а система, яка кинула їх наодинці з безнадією. Втім, герої роману – це не жертви і не карикатурні реднеки, а повноцінні персонажі зі своїми жартами, традиціями та ідентичністю, які борються за власну гідність, навіть коли світ називає їх сміттям. Ну що ж, давайте підсумуємо. Як ви вже зрозуміли, мені «Мідноголовий демон» дуже сподобався. Незважаючи на важку тематику і, м'яко кажучи, невеселий сюжет, це текст, у якому багато гумору та іронії. Він досить легко читається, персонажі об'ємні і гарно прописані. Ця книга викликає емоції, а це, погодьтеся, далеко не кожному роману вдається. Якщо дистанціюватися від Девіда Копперфільда, мені «Мідноголовий демон» одночасно нагадував «Велику глушину» Крістін Хенни, «Маленького друга» Донни Тарт та серіал «Пуститися берега». Якийсь такий у нього вайб. Стосовно оцінки, я поставила цій книзі 9 балів з 10.
Чому не 10? Спираючись на усі події, які відбувалися у цьому романі, я сподівалася на дещо інший фінал. Але це проблема чисто моїх очікувань, бо ми обговорювали «Мідноголового демона» на книжковому клубі, і багатьом дівчатам кінцівка навпаки сподобалась. В будь-якому випадку ця книга крута і однозначно варта прочитання. Я, звісно, не член Пулітцерівської ради, але мій вердикт – премію заслужила. І на цій натхненній ноті я буду завершувати відео. Сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво і ви дізналися щось нове. Як завжди, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватися на канал, якщо ще не підписані, і тиснути на дзвіночок. І тоді, можливо, до кінця року вам відкриється ще й відео про Букерівську премію. Принаймні, книжку для нього я вже обрала. А поки що бажаю вам гарного і тихого дня. Зустрінемось вже зовсім скоро. Па-па!
30 секунд роботи, паштетик в мисці. Два паштетика. Не продається.